Малята, наступне наше з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук та буква П. Закріплення матеріалу. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Дітки, погляньте, що це в мене? Так, це чарівна паличка-виручалочка. Послухайте, будь ласка, про неї невеличку казочку. Жила собі чарівна паличка-виручалочка. А чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу. І тваринам, і людям, і дорослим, і дітям. Одного разу мама запросила чарівну паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу, і всі почули її звук. П, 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 П. Дітки, чому ж паличку всі звали виручалочкою? Вірно, тому що вона приходила всім на допомогу. А який звук виходив у неї, коли вона допомагала мамі вибивати килим? Правильно, звук П. Давайте ще раз промовимо. П, П, П. Що ж, дітки, пісеньки з цього звуку не виходить. Адже цей звук є приголосним. При вимові його нам з вами що заважає, малята? Правильно, губки стають нам перешкодою та не випускають цей звук з ротика. Малята, погляньте, будь ласка, на літеру П. На що ж вона схожа? Послухайте, будь ласка, віршик. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку. Гойдаємось од раночку, радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Ну що ж, дітки, чи схожа буква П на гойдалку? Так, схожа.
Малята, пограємо з вами в артикуляційну вправу, яка називається метелик. Уявимо, що ми на ручці тримаємо метелика та будемо на нього дмухати і промовляти такий звук. Фу, фу. Давайте спробуємо. Фу, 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 фу. Молодці, дітки! Пограємо з вами в ігрову вправу, яка називається «Віддай слово букві П». Погляньте, будь ласка, на картинки. Що ви тут бачите? Так, це писанка, шарф, парасолька, собака, паркан та будинок. Які з цих слів ми можемо віддати букві П? Вірно, це писанка, паркан та парасолька. А чому, малята? Молодці, тому що всі ці слова розпочинаються з літери П. Наступна ігрова вправа, в яку ми з вами пограємо, малята, називається «Де звук?». Ви вже, я гадаю, пам'ятаєте, тому що ми з вами майже завжди її граємо. Та вам дуже подобається шукати місце звуку в слові. Ось, у нас є така полиця та три ось таких фішечки або кружечки. Наше з вами завдання – знайти місце звуку П у слові. Давайте спробуємо. Перше слово – це порося. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться звук П в цьому слові? Правильно, мої розумнички, на початку слова. Отже, ми свою фішечку ставимо ось сюди, на початок слова. Так. А у слові капуста. Де знаходиться звук П? Молодці, малята, всередині слова. Отже, ми нашу фішечку ставимо на другу полицю. Куди, дітки? Так, посередині. А у слові короп. Риба така є. Де стоїть звук П? На початку, всередині чи в кінці слова? Вірно, в кінці слова. Отже, ми нашу фішечку ставимо ось сюди, в кінець слова. Ось ми й з вами, дітки, визначили місце звуку П в словах. Ну що, мої розумники, що сьогодні найбільше вам сподобалось на занятті? Який звук та букву ми з вами закріпили? Дякую вам! Гарного дня!